Презентацію Созонівського будинку культури хочу розпочати такими словами: прекрасне в житті, прекрасне в мистецтві допомагає людині жити, виконувати складну справу життя, бо це прекрасне розкриває її душу. На калині гриждальосы, от коси, А в дівчини. Солнышко летит по І Розкажіть, будь ласка, Галина Павлівна, коли ви почали вишивати, Як до вас все прийшло? Чи вас хтось навчив, чи самі навчилися? У нас у школі було домоводство, не праця, а домоводство. І вела його Федоровська Галина Юхимівна. І от вона нас навчила і крючком в'язати, і вишивати. Ну ми тоді гладю вишивали. А взагалі, в мене династія всі вишивають. Моя бабуня по маминій лінії, старенька була. Але сиділа під сніпком, мені було років 5, привозили нас туди в село. І бабуня сиділа під копоничкою сіна і сиділа і вишивала. Тоді ж не було канви. А вона голочкою отак раз по полотну провела, а полотно доматкане. І там добре було видно нити, вона з очками сиділа і шила. Вишивала вона. І... Тоді називали «малороски». Знаю, в мене теж така була? Да. Так, малороска, руками там усе зібрано, все ручна робота. Потім мама моя вишивала, я їй кажу, мам, ну як ти вишивала, ну світу то не було. Прифічка. А вона Тягайся. каже, лампочка висить, лампа. Угу. Тебе на ногах колихаю, а рушник вишиваю. Зрозуміло. Так, що в мене воно пішло, так і пішло, Робі, і пішло, так і пішло. Да. Да. А був такий час, коли ви відмовились від вишивання взагалі? Ні. Не було. Не було? було. І навіть тоді, коли вдовою залишилися. І вдовою залишилася, я тоді ще більше стала вишивати, щоб мені якось відплікатися. І зараз, уже пам'ятаю 68 років, а мені не надоділо, я хочу пожити. Щоб ще щось вишити, щоб ще щось зробити. Я дуже багато людям дарувала просто так. Я знаю, що людині подобається. У мене є друг Нікола Ніколайович. Він людей лікує, в Бога вірує і все. І він знайшов ікону, хтось викинув на вулицю. Він підібрав її і каже, перебрав її, покрасив усе. А я кажу, на ну, іконка ж під рушником бути, а він туди я його візьму. То я йому вишила три рушника на ікони, щоб було. Я вишила один рушник його дочки, бо вона в Австрії живе, щоб він, вона заміж вийшла, ну весільний рушник. Він попросив, щоб було чорними і червоними нитками. Я так і зробила, йому дуже сподобалось. Тоді скатерку йому вишила. Тоді на 70-ліття я йому вишила, ну, я вишила фрагменти до сорочки, а здала в ательє і там мені пошили гарну сорочку. Mm -hmm. да. Внукам повишивала mm -hmm. теж фрагменти все в ательє і пошила сорочки, і синові, mm -hmm. і внукам, так що я ж кажу, mm -hmm. що. Mm -hmm. да. Від вишивання не відмовляєтеся й досі. Ні, ні, ні і, і не хочу, і не буду. І Мені Ніколай Ніколайович сказав: Галю, поки ви вишиваєте, поки ви живете. На Thank you. Yo.